Друзі, в продаж залітає Opel Vivaro, восьмимісний мінівен. В дуже класному стані, стильний, з релінгами, з нижніми такими от юпочками на шикарних дисках оригінальних. У нас тут ззаді розпашоночка, двоє розсувних дверей. Автомобіль технічно і візуально в супер стані. Резина літо, можна сказати, нова. Стан салону, стан керма, двохлітровий дизельок. Самий простий класний двигун дизельний. Ну, салончик дійсно просто в бомбейському стані. Є фішка Вибасто робоча. Ззаді розпашоночка. Музика для задніх пасажирів. Попередній власник автомобіля дуже беріг і доглядав автомобіль. Автомобіль вартий вашої уваги, хто шукав такого буса, дійсно авто добротнє. Автомобіль без шпакльовочки. Є косметичні підкраси, але без шпаклівки, без криміналу, без ДТП автомобіль. Технічно в дуже класному стані. Дійсно. Є два ключика.
Екологія на місці. Автомобіль заводиться, як то кажуть, з полтичка. Півбака солярочки в подарунок, якщо встигнете. Ну, справді, машинка варта уваги, вона симпатична і ухожена. Доглянутий автомобіль дуже. Кому цікавий даний варіант, вартість орієнтовна буде складати 9,5 тисячі доларів. Кому дорого, листайте далі. Але це авто дійсно варте уваги. Звертайтесь, приватні повідомлення або за номером телефону.